В ході спілкування з журналістами Сергій Рижук розповів про основні завдання, які були окреслені президентом та прем'єр-міністром України під час розширеного засідання Кабінету міністрів України щодо подальшого розвитку регіонів. Поступальний рух регіону насамперед визначається макроекономічними показниками, а без ґрунтовного самоаналізу та самооцінки неможливо рухатися вперед, наголосив Сергій Миколайович.
Зараз готується остаточний вже результат валового регіонального продукту. Ми його застали 3 роки тому в межах 14 мільярдів всього-навсього. Зараз буде 22, мабуть, і до 21. Це буде аж за підсумками першого півріччя, тому що цей показник довго обраховується. Тобто, щонайменше у півтора рази економіка області зміцніла за ці 3 роки. На основі чого? Позаторік область за темпами розвитку промисловості зайняла перше місце серед всіх областей. Торік ми були на другому місці, верніше позаторік. А торік теж вийшли на перше місце з темпами росту 16,6%. В середньому ми зросли на третину за 3 роки. Чому це відбулося? Ми не тільки відновили багато промислових підприємств, а й, по-моєму, по пам'яті скажу, 108 підприємств нових побудували. І ще один момент, що наша промисловість, слава Богу, багатогалузева, що ми все-таки маємо ту базу, яка дозволяє економічну базу, соціальну базу працювати краще.
Для покращення інвестиційної привабливості регіону владою реалізується комплекс заходів. Зокрема, у Києві провели інвестиційний форум. Очільник області зупинився і на здобутках аграрного сектору.
Забудьте, що поліська земля низькопродуктивна. І декілька років тому ми тільки розпочинали кукурудзою займатися, а зараз маємо її більше 800 тисяч тонн. Соняшник прийшов на Житомирщину і родить. Я вже кажу, і соя, ми ніколи не думали, що вона може, а вона дуже, і ріпаки, і багато інших культур. Тобто нам в цьому плані вдалося вийти від монокультури до теж багатогалузевого сільського господарства, верніше рослинництва з поетапним переходом на розвиток тваринництва.
І коли вже сьогодні маємо ми на четвертому місці поголів'я худоби і корів і серед 25 областей, то це вже серйозно, це потенціал.
Радує керівництво регіону і збільшення фермерських господарств на Житомирщині. Стабільність та результативність економічної діяльності дає можливість приділити більшу увагу соціальній сфері, розвитку системи охорони здоров'я, освіти та культури. Область стає більш привабливою у державі і у світі. Вона хоче бути самодостатньою, резюмував Сергій Рижук. Далі голова Житомирщини відповів на запитання журналістів, які стосувалися житлово-комунального господарства, капітального ремонту доріг, введення в експлуатацію житла та багато-багато інших, що стосуються життєдіяльності регіону.